Добрий ранок, привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Слухайте, ми прокинулися, виспалися, але головний біль якось все рівно повністю не відпускає. Поснідали, зараз буду монтувати тут сидіти відео з ось таким видом біля басейну. Вночі був дощ, і мені здавалося, що тут така злива, що прям цілий день буде наступний лити, але ж ні. Е, сонечко вийшло, все висохло, басейн нагрівся, Аліса вон уже плаває, купається. От, так що е, мені треба швиденько зараз змонтувати відео, тому що о другій годині в день прийдуть гості, прийдуть друзі, буде у нас тут вечірка, будемо тусити, настольні ігри і так далі. Так що роботи ще багато, ще хочу в магазин з'їздити. Друзі мені, в них є один окремий байк, так що запропонували на ньому їздити. Ми не будемо орендувати окремо байк, тож не буде в нас додаткових витрат. Дякуємо їм за це. Це дуже круто. Мати таких друзів, котрі можуть тебе запросити в гості в свій будинок і ще й забезпечити <laughs> транспортом. Це дуже-дуже круто. Ось. Температура відрізняється і навіть повітря відрізняється порівняно з В'єтнамом. Тут досить так волого, спекотно. У В'єтнамі більш сухіший, сухіше повітря, якось по-іншому. А, а зараз і температура там трішки нижче, то більш комфортніше. Тут все-таки по-іншому. По-іншому температура, інша температура і по-іншому відчувається. Ось, пішла працювати, тому що дуже ще багато справ на сьогодні. Так, зараз з Алісою з'їздимо у магазин, якихось продуктів купимо. Нам тут байк дали. Їдемо. Приїхали ми з Алісою в магазин Лотос. Ось такий у нас байк, Клік сто двадцять п'ять. Він для мене трішечки завеликий, але нічого. Я колись на такому їздила, потім, коли пересіла на скупі, мені на скупі було зручніше, але на Клік я нормально катаюся. Що там? О, там колись дитячий майданчик стояв, зараз його прибрали. <laughs> Аліска, ходімо в магазин в першу чергу. Там все, там немає, там зломані залишки. Слухайте, тут спекотно, тут реально жарко. Порівняно з В'єтнамом, у В'єтнамі зараз набагато комфортніше. Тут дуже спекотно. Я прямо ось дві хвилинки, поки ми вийшли з байка, поки я записала, поки щось туди-сюди почухалося, і все, хочеться в кондиціонер сховатися, бо дуже спекотно. Так, ідемо на закупи. Треба якоїсь їжі придбати.
Так, візьму упаковку яєць, всі на сніданок їдять яйця, яєчню, тож, щоб було. Я не бачу цінничка, не пам'ятаю, щось ми сто двадцять бат, здається, раніше купували. Побачимо, що мені на касі скажуть, бо цінника немає. Обійшла навкруги і нічого не побачила. Так, ось такий йогурт. Я дуже люблю ана-, е, з кокосом такий йогурт, але Аліса сказала, бери з полуничкою. сорок дев'ять бат за чотири стаканчики. Я вже підзабула, скільки коштує молоко, але це безлактозне лише залишилося. Ось таке, я пам'ятаю, колись купувала, воно мені не дуже подобалося, але іншого немає. Це безлактозне, я зазвичай таке беру тільки з чорними плямками. Воно звичайне молочко. А ось це щось не бачу цінника на нього, не знаю, скільки воно коштує. Ось дев'яносто три. Добре, не буду поки що брати молоко. Ось тут також є. А, таке також колись брала. дев'яносто чотири тисячі. Ой, не тисячі, дев'яносто чотири бата. Якщо я десь вам говорю тисячі, то це я просто по звичці із В'єтнаму. В Таїланді тисяч немає, <laughs> лише бати. Ось такий тостовий хлібчик. Щось також завжди в цьому куточку хліб продавали. Тут є дуже багато різних видів печива, якісь булочки. От хліба немає, розібрали чи що. Я взяла маленьку упаковку, хоч такий, щоб був завтра на сніданок. Знайшла я помідори, дивіться, дев'яносто бат за кілограм. Це рожеві, зазвичай щось по тридцять, по сорок я брала. Це щось дорожче, ніж зазвичай, але не знаю, більш нічого немає. Огірочки там якісь є з іншої сторони, зараз подивлюся. Ось такі якісь напівпідв'ялі огірочки, але я не хочу їх купувати, якісь вони взагалі тут уже викинути потрібно тридцять дев'ять бат. І ось такі, ну, можливо, такі взяти. Також тридцять дев'ять, виглядають краще, але я знаю, що тут товста шкірка, я не дуже їх люблю, але огірків немає, помідорів нормальних немає. Візьму хоча б такі два штучки завтра до сніданку, щоб було. Зараз, слухайте, ходжу ма-, по магазину, таке відчуття, ніби оці, е, майже два роки, в лютому буде два роки, як ми поїхали з острову, наче, наче їх і не було, наче ми <laughs> звідси нікуди навіть не їхали. Прям все таке рідне. Знаєш, ну, там щось трішки помінялося, але плюс-мінус знаєш, в якому відділі що шукати, де що знайти.
Так, закупи зроблені, повернулися додому. І зараз буде підготовка до вечірки. Дивіться, який київський тортик Саша приготувала, спекла. Це в нас тут сьогодні іменинник, тож йому оце подаруночок такий. Боже, яка краса. Я знаю, що він смачнючий, я їла Сашин київський торт, і це просто-просто бомба. М.
Що там, наприклад, більший податок десь в якійсь країні, а тут менше, то ти маєш різницю ще заплатити. А якщо типу ти, ти наприклад, приїхав в Таїланд, тут типу їх а потім.
Ну, ввечері цикади дзищать. Жабок теж добре чутно квакають.
З днем народження тебе! З днем народження, Андрію! Став ніжку. Народження тебе!
Друзі, ну що ж, ми дуже весело проводимо час. У нас настольні ігри, ми граємо собі, відпочиваємо, вечеряємо. Саша приготувала дуже смачну їжу, тож нас ще очікує київський торт домашній, тож, знаєте, це просто неймовірна смакота, неймовірна атмосфера, час з друзями, це дорогого вартує. Тож, на сьогодні я завершу, а ми з вами вже зустрінемося завтра, тому що цей влог буде складатися із двох днів, два вихідних дня на райському острові. Добрий ранок, привітики! Маленьке жабенятко вже плаває в басейні. Їй спекотно, їй жарко, ну і, звісно, в будинку не сидиться. Не хочеться їй сидіти, малювати, вже надоїло. Попросилася в басейн. Поки що погодка є гарна, але дивлюся, там трішки небо затягує. В планах є сьогодні поїхати на пляжик, тому що, ну, поки сонячні, гарні, теплі дні, тому що за декілька днів, е, у нас сьогодні неділя, з вівторка обіцяють, що будуть дощі, якісь очікують на тайфун. Була інформація, що пароми не будуть ходити, щоб всі, ну, розуміли це, кому потрібно від'їжджати, кому на літак, кому ще що, хто приїжджає, що буде якась негода, ну, Сюди в сторону Пангану ніби е, якась негода йде, ну побачимо, що воно буде. Ну, загалом зараз, ви бачите, ми були у В'єтнамі постійно, якісь попередження, шторм, негода, якісь тайфуни, там на Філіппінах наробило горя, міста позносило. Тож всі на поготові, про всяк випадок, ми також. А, але ось по, будемо сподіватися, що погода сьогодні не зіпсується. Плануємо десь після обіду повирішувати всі свої справи, позакривати всі свої необхідні е, на даний момент е, робочі <laughs> моменти і е, поїхати на пляжик потусити. У нас субота і неділя Женя працює, в нього там по роботі багато справ, багато є роботи, що виконувати, тож він е, зайнятий. В п'ятницю він брав відгул, тому що ми сюди переїжджали, тож потрібно все наздоганяти. Поки що Женя працює, Аліса тусить в басейні, ми поснідали з друзями, друзі своїми справами поки що займаються, а я монтую е, наступний влог для вас. Аліса кайфує, не може настрибатися. Вона дещо навчилася робити і хоче показати. Ого, молодець! <laughs> Якщо що, ці штуки обмотані, вони безпечні, не вдариться, не хвилюйтеся. Молодець, Аліса.
Дідуся там лежить, дуже теж такі.
Сильно? Оба, обережно. Молодець.
А тут, коротше, ми пішли, поїхали ж на ті грибниці туди І там, коротше, я Даша
Ага.
Так, я поки що працювати, бо у нас небо ніби тут ясне над нами, а там де-не-де з'являються чорні хмари, але ідея їхати на пляж у нас не відпала.
знімає, а вона стоїть на тему, там якась лавочка якась, лавочка, я знаю.
А мені треба швиденько домонтувати відео, бо потрібно це зробити зараз, ввечері не буде часу.
Починає відпочковуватись, і він тоді обрізає її. Але знизу не пускає гілочок. Я б хотіла, що... А вона тут така, я подивилась, в кого інша, то така дуже довга.
У нас там де Меокунг, так вона цими там кущиться вона просто багато.
А це в нас, пам'ятаєте, ота ферма, там, де курочок можна подивитися, ось фіолетові чилі.
Угу, клас.
Гостренькі ви перевіряли?
Нічого собі.
Гостренькі, та. Я з ними готую омлет, дуже люблю. Вон ще одна шовковиця, ти теж бачиш.
Класно.
О, ти тато якесь дерево знайшов, каже, то рожеве якесь рідкісне, а там оце цей кефір лайм росте.
О, прикольно.
Ось тут якісь теж чи каламансі, чи щось, але його їдять, хтось їсть.
Ага.
То ми не рятуємо городик.
Городик такий свій.
Та-та-та. А це діти дуже шовковицю люблять, але поки трошки щось вже зібрали урожай п'ять ягід.
Угу.
Оце можна в карі додавати.
Угу.
А це оця бугенвілія, знаєш, яка квітне, паперові такі квіти, paper flower його ще називають, рожеві такі кущі, ото розростаються на чолотмамі є.
А, так, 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 так.
Не квітне просто зараз.
Вони рожеві, білі і інколи помаранчеві можна зустріти.
Білі такі. А то тут всі три, бо прищепи.
А, да, я теж такі у В'єтнамі в нас бачила, що вони.
Прищепи це ми поки Поїхали десь мандрувати.
Давай сюди.
Я залишила татові грошей, все на сад спустив.
Ну, класно, ну то зато прикольно буде. Зараз все як.
Ото теж ця бугенвілія, вона так має зарости і закрити від сусідів трошечки.
Угу. Прикольно. Все, погнали на пляж?
Го, так, поїхали.
Але бачиш, тут ягідки тут будуть.
Так, так, я вже бачу.
Бачиш шовковиці?
І я бачу голубі.
І ти бачиш?
Ти ж мама собі якщо щось погодити,
Добре.
Ага, подивився.
нікому зупиняє, так.
Так, сідаємо на байки і погнали на пляжик.
Я отут буду.
Добре, домовилися. Давай я вижену. Так, ми приїхали на пляж, залишили там на горі байки. Зараз спускаємося ось такою доріжкою, ще дівчаток зустріли, тож вони до нас, або ми до них приєдналися. Разом йдемо на пляж, але ми щойно під'їжджали до пірс на Чалоклам. Це, ну, типу, як інша частина острова, то хвиля на морі. Це все Із-за того, що скоро буде якийсь ось як, е, тайфун, хвиля велика, вітер буде, не знаю, що буде. Я вам вчора, здається, чи сьогодні розповідала, вже не пам'ятаю, коли я це розповідала. У мене, знаєте, такий сумбур, багато чого в голові. Тож хвиля є на морі. Ну, вона не більша, <laughs> ніж у В'єтнамі. Просто для Пангана це велика, супервелика хвиля зараз. Зазвичай тут спокійна вода. Ось ми спускаємося такою доріжкою, не всі пляжі обладнані гарною дорогою, тут ведеться якесь будівництво, якісь будиночки будують, перебудовують щось, якісь резорти, старі зносять, нові будують, тож інколи потрібно ось такою дорогою спускатися. Але тут немає нічого страшного. Вже вечір у нас, у нас вже чотири години вечора, дня, вечора, <laughs> як кому. Тож уже зазвичай увечері а, приплив, прилив води. Вранці вода спокійніша. Але ми лише зараз вибралися.
Ви подив... Ви подивіться, який гарнющий захід сонечка. Це просто. Як я сумувала за цими заходами сонечка. Це просто. О, як гарно. Зараз ми трішечки обсохнемо, і тут поруч на Чалакламі є нічний ярмарок, недільну, недільний ярмарок їжі. В неділю вони працюють. По суботам є у нас в Тунксалі, а на Чалакламі по в неділю виїжджає виїзний такий ринок, то ми хочемо туди заїхати, щось смачненького тайського купити, поїсти, якихось смаколиків. Але я забула, що ми одразу не зможемо висохнути і одразу потрібно переодягнутися, а я не взяла з собою а, змінний одяг. Тож будемо, намагаємося хоч якось трішечки висохнути. Але думаю, що все-таки будемо їхати потім е, через перевал такий, там трішки прохолодно зазвичай ввечері. Хвилююся, щоб не замерзнути. Аліса, я в шоломі, я тебе не чую.
Так, ми приїхали на вечірній ярмарок. Чогось смачненького тайського зараз поїмо. Якихось смаколиків. М, я навіть не знаю, що в першу чергу хочу з'їсти тайського. <laughs> Я забула. Так, лівосторонній рух, йдемо з лівої сторони. Різні одяг, різні прикраси тут продають, а там трішки далі їжа. Фрукти і порізані, і цілі продають. Дуріанчик шматочками, шейки, фрукти, якісь салатики.
Cut. You want me to cut it?
Cut, yes. Спрінгроли. Це рисовий папір, в який загорнуто, тут є з курочкою, є з овочами, візьмемо і ті, і інші. Ось таке сьогодні будемо перекусувати. Їх так шматочками ріжуть. М-м, смакота. Тут є ось такий пірс, на якому а, розташовані столики, стільчики, можна посидіти, з'їсти ту їжу, що придбали на ярмарці. Тут, наскільки пам'ятаю, якісь і дитячі розваги були, типу фігурки порозмальовувати.
О, я хочу помалювати.
Так, вже, мабуть, запізно, Аліса, вони вже не працюють, бо вже вечір.
А я тоже.
Там така хвиля розгулялася. Так, де ми шукаємо собі місце.
Чую. Мам.
ตอนนี้มีที่นาทำนาวอีตอนเขาลงนาข้าวเอาเอาที่นาจำนอง เหลือหน่อยเดียวพอได้เก็บเกี่ยวใส่ท้องฝนไม่มาไม่มองท้องไม่มีที่ไม่พอ ต้องขอเช่าเงินเขา
Так, ну що ж, друзі, ми повертаємося додому. Гарно погуляли, гарно провели час. Чудові вихідні, перші наші вихідні на острові Копанган. На цьому планую завершувати. Дуже вам дякую за те, що переглядаєте, за те, що підтримуєте. Ваша підтримка мені дуже і дуже важлива. Ваші вподобайки допомагають моєму каналу рости, розвиватися та просуватися. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.